Іспанія намагається залатати прогалини у фінансовій системі. Ті з них, на які уряду не вистачить грошей, доведеться покрити банкам. Установи вже виділили понад 50 мільярдів євро на списання за безнадійними іпотечними активами. Однак на цьому їхні видатки не вичерпуються. На проблемну нерухомість може піти ще 35 мільярдів євро. Але баланси установ і без того не сходяться. Іспанські банки видали забудовникам близько 300 мільярдів євро кредитів. Це близько третини ВВП країни. Ще близько 200 мільярдів на їхніх рахунках безнадійно токсичні. Деякі з банків вже не витримують тягаря. Bankia потребує державної підтримки. Третя найбільша установа країни не прийде до тями без фінансової ін'єкції. Раніше уряд таку перспективу усіляко відкидав, однак супротив ринків влада не витримує. Ставки за іспанськими 10-річними облігаціями подолали висоту у 6%. Наступна межа у 7% для Мадрида критична. Для Афін вона була фатальною.